Тиша. Холодна, густа, ніби налита в повітря Чорного моря. Уся інформація, яку ти зараз почуєш, може кардинально змінити наше розуміння того, як вестимуться війни майбутнього. А почнемо ми з удару, який потряс не лише російський військово-морський флот, а й усе стратегічне командування. Сім секунд. Саме стільки знадобилося морському дрону України, щоб переписати закони повітряної війни. О третій годині п'ятнадцять хвилин ночі за київським часом морський дрон із позивним «Альфа один один один» прорізав поверхню Чорного моря, рухаючись на надмалій висоті, всього в десять сантиметрів над водою. Швидкість трохи більше сімдесяти кілометрів на годину. Навігаційні вогні вимкнено, слід за ним ледь помітна брижі. Місце розташування – південніше Одеси, приблизно за сімдесят кілометрів від берега. Координати в оперативній сітці позначено як сектор Блекбьорд п'ять. Це не була випадкова вилазка, усе було прораховано до секунди. Електродвигуни дрона майже не видавали шуму. Всередині команди спостереження двоє операторів у фургоні неподалік від Очакова, за сто метрів від дрона, напружено вдивляються в екрани. Кава холоне в їхніх долонях. На інфрачервоному екрані порожнеча, лише холодна вода і поодиноке теплове плямце від румунської нафтової платформи. І раптом спалах. Спочатку один, потім другий. Сигнали наближення об'єктів. Інфрачервона система фіксує два літальні апарати, швидко наближаються на малій висоті. Клас – винищувачі Су двадцять сім. Той самий тип, що використовується російськими В К С для полювання на морські безпілотники. Один із них виходить з формації, він розвертається на курс перехоплення, але дрон не панікує. Він скидає швидкість до тридцяти кілометрів на годину, заглиблюється в воду, ховаючись серед хвиль. Його теплова сигнатура стає ідентичною температурі морської поверхні. Він зникає. По суті, стає частиною моря. Цей момент був вирішальним. Літак Су двадцять сім починає зниження. Його сенсори намагаються виявити ворожий об'єкт, але це вже не просто прихована ціль, це пастка. Дрон активує свій прихований модуль наведення. Із корпусу безшумно висувається спеціальна щогла, електрооптичний модуль наведення, висота близько одного метра. Всередині три сенсори – денна камера, тепловізор і лазерний далекомір. Це саме той інструмент, який дозволяє українським дронам атакувати повітряні цілі, не видаючи себе радіолокаційним випромінюванням. На борту Альфа один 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 встановлено переобладнаний радянський переносний зенітний комплекс дев'ять К тридцять вісім, також відомий як «Ігла». В НАТО його знають як С А вісімнадцять «Граус». Оператори готуються до запуску. Су двадцять сім зближується, дистанція менш ніж два кілометри. Лазерний далекомір фіксує точну відстань – тисяча шістсот шістдесят вісім метрів. Щогла робить мікрокорекції, компенсуючи рух хвиль. І тоді команда «Вогонь один», спалах.
Удар. Старт ракети струснув корпус дрона. Сплеск води осяюється вогнем пускового заряду. Ігла зривається в небо зі свистом, залишаючи за собою шлейф диму.
У кабіні російського пілота вмикаються всі тривоги. Ракета захопила його двигун. Він випускає теплові пастки. Запізно. Маневри вже не рятують. О четвертій годині сімнадцять хвилин одинадцять секунд, приблизно за шістдесят вісім кілометрів від Одеси, бойова частина «Ігли» спрацьовує. Уламки пробивають правий двигун. Пожежа. Втрата керування. Су двадцять сім охоплює полум'я. Пілот катапультується. Відеопотік з дрона фіксує все. Вогняний слід, руйнацію крила, чорну крапку людини в небі та розкритий купол парашута. Усе це зафіксовано, передано до Києва. Але це лише початок. Удар було нанесено, ціль уражено, але замість переможної тиші – тривога. Кожна людина в командному фургоні розуміла – тепер почнеться найстрашніше. Після запуску ракети і знищення винищувача кожен російський військовий об'єкт у радіусі сотень кілометрів активується і почне полювання. Удар по Су двадцять сім – це не лише успіх, це виклик. На борту дрона розпочинається аварійний протокол. Альфа один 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 іде в екстрене маневрування. Він набирає максимальну швидкість – майже вісімдесят кілометрів на годину. Він опускається нижче, так що корпус буквально шльопає по гребенях хвиль, залишаючи за собою рвану змійку з піни і солоного водяного пару. Щогла зв'язку все ще на місці, і це критично. Вона передає до Києва координати, відеопотік, підтвердження влучання, сигнатуру знищеної цілі. Передача має дійти, інакше операцію буде визнано проваленою. Без відео і телеметрії все, що сталося, легко буде заперечити, і Москва цим неодмінно скористається. І тут починається наступне випробування. На екрані два нових сигнали. Відстань п'ятнадцять кілометрів, швидкість зближення висока, удари гвинтів. Це гелікоптери, не просто гелікоптери, це Ка п'ятдесят два, «Алігатор». Той самий, який не лише шукає, а й знищує. Оператори нервово стежать за показниками каналів зв'язку. Зв'язок з дроном починає рватися. Інтерференція. Один з офіцерів перевіряє панель супутникового зв'язку. Проблема – заглушення. Алігатор активував блокувальник сигналу. Альфа один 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 продовжує передачу, але зображення починає сипатися пікселями. Оператор вручну запускає аварійний протокол. Фінальний імпульсний викид даних. Остання надія врятувати ключові кадри і підтвердити успіх операції. Крізь завади щогла дрона на межі потужності передає упакований пакет даних на супутник. Адреса – Київ, вміст, координати, відео удару, термокартинка, лог-файли. Вся суть – передати світу доказ того, що морський дрон здатен збивати винищувачі. І це вдається, підтвердження отримано, але ціна висока.
На горизонті з'являється алігатор. О четвертій годині двадцять хвилин, менш ніж за три хвилини після того, як було збито Су двадцять сім, гелікоптер виринає з ранкового туману.
Його масивний силует чітко вимальовується на тлі сірого неба. Це не розвідка, це екзекуція. Альфа один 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 мчить як може, його корпус вібрує, він уже майже на межі. Він вмикає режим ухилення. Штучний інтелект аналізує рельєф моря, занурюється в улоговини між хвилями. Кут зміщується. Тепер дрон іде зигзагом, імітуючи випадкові рухи морської піни. Але цього недостатньо. Алігатор зависає, його ніс нахиляється донизу, пілот шукає ціль. Система ведення вогню активована. На борту тридцятиміліметрова автоматична гармата. Перший залп. Вибухова черга проходить по поверхні води. Другий накриває корпус дрона. Один із бокових стабілізаторів відірвано. Вода злітає фонтаном. На екранах у командному фургоні спалахи попереджень, втрата охолодження, пошкодження корпусу. Залишилось не більше двох хвилин ресурсу. Алігатор переходить до повторної атаки. Його гармата прошиває корпус, щогла наведення згорає, відео обривається. Екран у фургоні чорний. Але за кілька секунд до цього дані були передані. Операція завершено, ціль знищено, дані збережено. Але дрон загинув. Події розгортаються стрімко, але справжня буря тільки починається не в Чорному морі, а в аналітичних центрах Європи і Північної Америки, тому що те, що сталося о четвертій годині сімнадцять хвилин ранку південніше Одеси, не просто знищило літак, воно зруйнувало впевненість. Жоден військовий штаб у НАТО не був готовий до того, що малопомітний морський дрон зможе знищити російський винищувач четвертого покоління просто в зоні бойових дій, у реальному часі, з передачею повного доказу. Саме тому через лічені години після того, як у Києві розшифрували фінальний пакет телеметрії, кадри знищення почали поширюватися у закритих каналах військових альянсів. Реакція була миттєвою. НАТО довелося терміново переглядати все, що вони знали про морську загрозу. Головний удар не в тому, що дрон зміг уразити ціль. Головне в тому, як він це зробив. Без радара, без супроводу, без виділеної команди на воді. Все керування з фургона на відстані понад сто кілометрів. Все озброєння – модифікована радянська установка. І попри це – ураження цілі, що перебувала в маневрі. Це зламало саму концепцію повітряної переваги. Тепер будь-який патрульний літак стає вразливим не лише в небі, але й знизу. Причому з боку, звідки раніше загроз не очікували – з боку води. Саме це й обговорювали в перші години після інциденту в штабах оперативного командування в Брюсселі.
За даними витоку з форуму Стратком, одразу після отримання відеодоказів атаки штаб повітряних сил однієї з країн Північно-Атлантичного альянсу видав екстрену директиву щодо перегляду тактик патрулювань узбереж і прибережних зон.
Це нова ера. Тепер кожен метр води – потенційна вогнева позиція. Цитата з внутрішнього документа, переданого аналітичним відділом військово-морських сил Великої Британії. Особливе занепокоєння викликало те, що сам дрон коштував менше, ніж вживаний автомобіль двохтисячних років. У розрахунках, представлених експертами Військово-морської академії Сполучених Штатів Америки, прозвучала цифра: вартість платформи «Мура» з електрооптичною щоглою, саморобним стабілізатором та озброєнням склала приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Для порівняння, вартість однієї протичовнової міни НАТО – близько двохсот тисяч доларів. Іншими словами, Україна здійснила знищення високошвидкісної повітряної цілі менш ніж за чверть вартості звичайного західного боєприпасу. У звітах згадується і інший факт. Прицільна система працювала без радіолокаційного сигналу, тобто дрон залишився непоміченим до моменту удару. Це різко знижує ефективність усіх систем раннього виявлення. Особливо в нічних умовах та за поганої видимості, що в акваторії Чорного моря не є рідкістю. Тим часом у російських джерелах мертва тиша. Офіційно нічого не сталося. Жоден офіційний канал не визнає втрату винищувача. Але в закритих військових чатах, за інформацією з української розвідки, паніка, розбір польотів, з'ясування причин, чому не було візуального виявлення, чому Су двадцять сім не зміг ухилитися, де був резерв. Саме це мовчання і викликало найбільше занепокоєння у західних спостерігачів, адже якщо в Росії не визнають втрату, отже вони не зупиняться, навпаки, вони відповідатимуть, і відповідь буде не менш зухвалою. Якщо раніше повітряний простір над морем сприймався як перевага Росії, особливо в Чорному морі, де домінували російські Су двадцять сім і Су тридцять, то тепер усе змінилося. Атака дрона Альфа сто одинадцять не просто зірвала операцію, вона змінила рівняння. У штабі Чорноморського флоту почався екстрений перегляд маршрутів патрулювання. За інформацією, отриманою від джерел в аналітичному центрі Red Hawk у Лондоні, російські сили протягом доби після інциденту посунули лінії виявлення морських цілей щонайменше на тридцять кілометрів на південь. Це означає лише одне – навіть російське командування тепер розглядає кожну ділянку моря як потенційну зону загрози. У звітах НАТО за підсумками цієї доби зазначається: поява малопомітних автономних платформ змінює саму структуру контролю морського простору. Принцип «хто домінує в небі, той контролює море» більше не працює. Тепер це беззаперечно. Саме тут виникає нова реальність війни. Морські дрони стали тим, чим безпілотники стали для наземних операцій в Сирії та на Донбасі. Недорогі, непомітні, смертельні. І найголовніше – виготовлені масово. Для Росії це означає набагато більше, ніж просто один збитий літак. Це сигнал: прибережні зони та маршрути логістики тепер під загрозою не від великих фрегатів чи підводних човнів, а від невеликих платформ довжиною менше, ніж п'ять метрів.